Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця і ми про психологію стосунків. Що означає, коли партнер уникає розмови? Це дуже дратує іншого партнера. Е, інколи можна в стосунку так спостерігати, питаєш, що не так, що відбулося, що тобі не сподобалося, а партнер мовчить, або ще гірше каже, все нормально. Ну, але відчувається, що, що ненормально, тому що змінюється поведінка, більше мовчання, більше пасивності. Як можна розуміти цього партнера? Часто люди таким чином уникають просто конфліктів. І ця байдужість з першого погляду може означати такий спосіб впоратися зі стресом. І ці люди закриваються, бо не знають, як говорити про свої почуття, і ми намаганням якось їх розкрити нічого не досягнемо. Що важливо при цьому випадку? Важливо не змушувати людину говорити, а дати їй простір і показати, що ми є безпечні для неї. Сказати, що я завжди зможу бути уважною чи уважним, так, і готовою поговорити, якщо ти будеш до цього готовий. Гарного всім дня!